Святковий подарунок зробили у ці дні для українських дітей активісти Євромайдану разом з американською корпорацією. Коли влітку терористи захопили містечко Миколаївка під Слов'янськом, була зруйнована школа №3. Будівля постраждала настільки, що школу збиралися закривати. Але підняти її з руїн допомогли спонсори з інвестиційної компанії Horizon Capital разом з активістами <clears throat> Євромайдану. Щасливу історію про чудеса, які інколи трапляються, привела з Донецької області наша кореспондентка Оксана Лігостова.
Там Семеновка стояли позиции террористов.
Там у Семенівці стояли позиції терористів, от якраз звідти снаряд і прилетів.
Вот снаряд как раз прилетел, все видно.
Снарядом у школі вибило всі вікна і повністю знесло дах.
Осколки, скорее всего.
Коли Артем після участі в АТО приїхав у звільнену від терористів рідну Миколаївку, на місці школи він побачив руїну.
Не было окон вообще никаких и крыши не было. Пострадал вот это окно синий, там разрушено было, актовый зал сверху.
Артем закінчував цю школу, його мама викладає тут українську мову і літературу.
Вели как бы, ну, беспорядочный огонь просто по городу.
Терористи вели безладний вогонь по місту.
Смысл, зачем они вообще как бы, ну, эти террористы, что они делают?
Сенс, для чого вони це роблять?
Они делают разруху, бомбят город, просто бомбят.
Вони роблять розруху, бомблять місто, от просто бомблять, аби потім після себе залишити таке враження, ніби це зробила українська армія.
Потом после себя оставить такое впечатление, как будто это украинская армия.
Бойовики Гіркіна, що захопили Слов'янськ, перемістилися сюди, у Миколаївку, на початку липня. Активні бойові дії на території містечка тривали всього лише 2 дні. Але рани, які по собі лишила війна, не загоїлись досі. Тут і там у Миколаївці бовваніють страхітливі скелети будинків, зруйнованих під час бомбардувань.
Прятались за зданием
Бойовики ховалися за будівлями шкіл, дитячих садочків.
Сейчас разъезжали здесь, они стрельнут и отъедут.
Стрільнуть і від'їдуть.
Як розповідає директор, їй довго не вдавалося знайти спонсорів, щоб відбудувати школу, і вона вже почала втрачати надію. Допомогло відеозвернення, яке розмістив в інтернеті Артем. Так вони вийшли на американську інвестиційну компанію Horizon Capital.
И благодаря Горизонт Capital мы не только пополнили материально-техническую базу и отремонтировали спортзал.
Завдяки Horizon Capital ми відновили нашу матеріально-технічну базу. Так, ще не все зараз гладенько ідеально, але ми сподіваємося за канікули закінчити ремонт, і школа відсвяткує своє друге день народження.
Да, сейчас не все так гладенько сделано, но мы надеемся за каникулы, что мы все-таки доделаем это все. Но
Відремонтований актовий зал, нові стільці і шкільні дошки, парти і лінолеум, дверні блоки і будматеріали. Проект починався з суто матеріального фінансового виміру, а переріс у щось далеко більше. До школи в Миколаївці, куди поки що не доходить ніяка державна допомога, почали їздити волонтери, культурні активісти з Києва, режисери, художники, актори з групи «Новий Донбас». Разом з дітьми і батьками на суботниках вони розгрібали завали, а тоді ставили естрадні номери, влаштовували конкурси графіті, знімали кіно про Бетмена. І лід відчуження, який був між ними попервах, помалу танув. Бо справді, яка різниця, хто тут зі сходу, а хто із заходу? Всі діти однаково люблять подарунки під ялинку, усі мають вчитися в теплих ошатних школах, і ніхто не заслуговує на війну. Так, із бажання допомогти одній конкретній школі вийшов діалог, який був відсутній 23 роки.
Як згадує керівник Horizon Capital Олена Кошарна, розбомблену школу у Миколаївці вона вперше побачила у теленовинах.
Просто не можеш бути байдужим. Я не могла дивитися і нічого не робити.
У канадійки Олени, яка вже 20 років живе в Україні, батько був родом з Донбасу. Для неї це особливий проект. І до сліз розчулює подарунок з Миколаївки, сплетений для неї дитячими руками. Вона мріє про продовження комп'ютери і швидкий інтернет для Миколаївської школи, а також про те, щоб більше спонсорів приєдналося до ініціативи, аби допомогти не одній, а усім школам, зруйнованим під час бойових дій.
Це початок. Тобто я вважаю, що ще інші організації, корпорації мають також допомогти іншим школам. Тобто, щоб не лише вернути те, що було, але щоб було краще.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Донецької області.